Напередодні у Нововолинську стався інцидент ніби з 90-х. Водій «Audi» на автодорозі перегородив рух 23-річному керманичу іншого авто. З «Audi» вийшов керманич з товаришем і почав погрожувати потерпілому, та й автівку пошкодив. Як виявилось згодом, хуліган – 40-річний місцевий так званий кримінальний авторитет.
Дороги тут стоять. Камера. Давай. Що ти зробив?
Пошкодив ліве дзеркало заднього виду, а також згодом дістав з «Audi» металеву биту і розбив нею скляну шибку водійських дверцят мікроавтобуса. При цьому водій також отримав тілесні ушкодження і згодом звернувся до медичного закладу. Весь конфлікт записався на автомобільний реєстратор хлопця. Після отримання звернення співробітники поліції знайшли зловмисника і його транспортний засіб. «Audi» вилучили, а хулігана затримали в процесуальному порядку. 24 жовтня йому оголосили про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України.